Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо, чому Динамо в другий раз поспіль провалюється в Єврокубках, перспективи Мудрика в Челсі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я, звичайно, з матчу київського «Динамо», яке виконало головне завдання в цьому сезоні в Єврокубках, а саме забити гол. А те, що вони програли 2-1, це не важливо, тому що ми ж всі прекрасно знаємо, що головне участь, а не перемога, і що за таку поразку нам точно не соромно. А взагалі напишіть в коментарях ще якісь дуже іронічні вирази по типу «поразка, за яку не соромно» і так далі. Що стосується самої гри, то це була рівна гра рівних команд. Це можна побачити по статистиці, скільки завдали ударів по воротам, скільки у площину воріт. І я певний час був дуже впевнений, що цей поєдинок завершиться сухою нічиєю, допоки «Динамо» не забило гол з офсайду. Звичайно, його відмінили, дуже було прикро, тому що на той момент це було якось дуже приємно забити гол першими. Ще й це був перший гол на той момент для «Динамо» у Лізі Європи. І, звичайно, після того, як його відмінили, таке враження, що «Динамо» просто зникло на полі і одразу пропустило гол. Ну а звичайно, після пропущеного голу план на гру був зруйнований і все пішло не так, як вони хотіли. Це, до речі, прокоментував і Олександр Шовковський. Виходячи з того, який ми мали тактичний план на гру, ми не мали давати можливості супернику діяти через довгі передачі, закидувати м'яча за спини нашим захисникам. В принципі, він працював до першого пропущеного голу, коли ми дали супернику зіграти саме так. Це індивідуальна майстерність. У подальшому ми перебудувалися, аби створювати тиск та спробувати врятувати гру. Ну, звичайно, врятувати гру не вдалося. «Динамо» після цього не створило жодного небезпечного момента. Ну, звичайно, гол забили, але це був дуже курйозний гол, коли Кабаєв взагалі намагався подавати у штрафний майданчик, а у підсумку забив, ну, насправді дуже красивий гол. І ось тут виникає таке дуже серйозне питання: а що відбувається з «Динамо» і чому вони в другий раз поспіль провалюються в Єврокубках? Чому я кажу в другий раз поспіль? Тому що я маю на увазі сезон 22-23, коли вони так само грали в кваліфікації Ліги Чемпіонів, вони пройшли Фенербахче, Штурм, вилетіли від Бенфіки, а потім провалилися в групі Ліги Європи. Тут так само. Пройшли Партизан, пройшли Рейнджерс, вилетіли від Red Bull Зальцбурга і тут мають 5 поразок поспіль.
Також, що цікаво, можна звернути увагу, як виступали ті команди, яких Динамо обігрувало в кваліфікаціях. Ось, наприклад, Штурм у групі Ліги Європи у сезоні 22-23 мав 8 очок. Там взагалі була дуже курйозна група, коли усі 4 команди мали по 8 очок, хоч вони і посіли останнє місце, все одно вони набрали на 7 балів більше, ніж Динамо. Фенербахче взагалі було у групі з Динамо і набрали 14 балів. Тобто також показник. Ну а що стосується цього сезону, так, Партизан не потрапив до етапу ліги, але Рейнджерс потрапив і має зараз 3 перемоги та 1 нічию. Тобто майже гарантував собі місце у плей-офф. Тобто я веду до того, що Динамо перемагало нормально ці команди. Фенербахче, Штурм при Луческу, зараз перемагали Партизан, Рейнджерс. В цілому непогано грали з Red Bull Зальцбург, але наступає ось ця осіння фаза, і Динамо повністю зникає та програє всім командам. Тобто головна причина поразок на етапі ліги полягає в тому, що вони просто готувалися пройти до етапу Ліги Чемпіонів. Все інше їх не цікавило. Тобто, ради чого? Щоб заробити просто грошей за виступи у Лізі Чемпіонів. А як би вони там грали, неважливо. Якщо б, до речі, Динамо потрапило до Ліги Чемпіонів, то їх би це влаштувало, тому що б вони програвали по 7, але казали б, ну дивіться, ну тут дуже сильні суперники, і це логічно програвати. А так вони грають у Лізі Європи, і зрозуміло, що щось тут не так. І навіть якщо б вони грали у Лізі конференцій, там проти дуже слабких команд, можна подивитися на ці команди там з Північної Ірландії, з інших країн, які дуже рідко виступають у Єврокубках, і тут Динамо б якось здивувало б. Але проблема не саме в гравцях, а в підготовці до цього сезону. Ще одна причина, чому так дуже схожі сезони 22-23 і цей, це тому, що фактично тренерський штаб той самий, тому що просто пішов Мірча Луческу, а Шовковський став на його місце, а всі інші так само знаходяться у клубі. Тобто різниці немає, це в цілому такий самий тренерський штаб і нічого не змінилось. Так, звичайно, Шовковський якось освіжив гру, він молодий тренер, він просто легенда клубу і гравці його слухають. Це у порівнянні з віковим Луческу серйозна різниця. Ну і звичайно, що в перших матчах і там в першому році, коли тренує новий тренер, існує певний імпульс, який дає команді непогану гру. А тому я не хочу звинувачувати окремо якихось футболістів, тому що ці гравці перемагали Партизан з розгромним рахунком, ці гравці перемогли Рейнджерс. Ну а зараз, знову ж таки, цей Рейнджерс грає дуже непогано і фактично оформив вихід до плей-офф. Ну а що ви думаєте з цього приводу, чому Динамо знову провалюється в Єврокубках? Пишіть в коментарях, я уважно вислухаю.
Ну і невеличкий бальзам на душу у цей день був гол Михайла Мудрика за Челсі, який забив красивий гол у ворота німецького Гайденхайму. Взагалі він тут в лізі конференції регулярно грає, це для нього вже третій гол у цьому сезоні. Також в нього є і асисти, і, звичайно, взагалі цей турнір для лондонського Челсі – це такий дуже зручний турнір, щоб там випустити гравців, які отримують мало ігрової практики. Ну а всі ми знаємо, скільки гравців у Челсі, що навіть вони не вміщуються у роздягальню. До речі, гол Михайла Мудрика ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну а взагалі, що стосується Михайла Мудрика, то ці матчі йому трохи додали якоїсь репутації, трохи довіри, і тренер тепер бачить, що якась перспектива в ньому є. Повідомляють різні джерела, що Челсі не планує його кудись відпускати, там щось пишуть і про Баварію, що вона цікавиться ще з минулого року, і про Арсенал, який до сих пір цікавиться ще з того часу, коли вони намагалися придбати його з Шахтаря. Але лондонський клуб все одно хоче його залишити та продовжити з ним працювати. До речі, напишіть і ви в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібно Мудрику залишатися в Челсі, чи йти кудись в оренду. Ну і також, як завжди, хочу відповісти на деякі ваші питання, які ви написали у Ютубі. Артеме, як ви гадаєте, яке майбутнє Назарини в Шахтарі, чому він так мало грає, адже його купляли під основу? Головна проблема донецького Шахтаря в останні роки – це опорна зона. Так, Степаненко в сезоні 22-23 і трохи в сезоні в минулому 23-24 ще непогано грав, але вік бере своє і, звичайно, він грає все гірше і гірше. А тому Шахтар, звичайно, ще з 22-го року намагався когось знайти йому на заміну, бо розумів ще тоді, що він подорослішає та буде грати більш повільніше. У Шахтаря за цей час прийшло немало опорників. Це в 22-му році Джурасик прийшов під Йовічевича, це прийшов Назарина, про якого ви запитуєте. Ну і в сезоні 23-24 прийшов Деніел Кастільйо. У підсумку з цих гравців ніхто не зміг нормально пережитися у основі Шахтаря, і у підсумку зараз на позиції опорника грає номінальний центральний півзахисник Дмитро Криськів. Ну а що стосується Назарина, то він повністю програв конкуренцію. Спочатку програв її Степаненко, ну це логічно було, але він її настільки програв, що він навіть не є гравцем ротації. Взагалі, що стосується цієї проблемної позиції Шахтаря, то зараз повідомляють там Ігор Бурбас, ще якісь там джерела пишуть, що начебто Шахтар цікавиться Іваном Калюжним з Олександрії. Я не особо вірю цим чуткам, але все можливо, тому що Калюжний може закрити цю проблему Шахтаря на якийсь певний час. Він може стати таким оцим умовним бульдогом, яким і повинен бути опорник.
Можливо, навіть Шахтар подивиться на деяких гравців Динамо, які не потрібні їм, наприклад, Андрієвський. Андрієвський хоч і не гравець найвищого класу, але що я частенько в нього відмічаю, те, що він вміє грати на певному рівні, стабільно, не гірше, не краще. Враховуючи, що у Андрієвського ще рік контракту з Динамо, то кияни можуть відпустити його за невеликі кошти. І він їм не потрібен, і Шахтарю він більше знадобиться, щоб закрити цю проблемну позицію. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!